Привіт! Сьогодні будемо готувати ліниву котлету. Для тих, хто не хоче смажити, вона просто запікається. Дуже простий рецепт, смачний і тому, думаю, вам сподобається. Для приготування нам знадобиться куряче філе, солодкий перець, у мене капі, цибуля, часник, спеції. І спеції в мене сіль, копчена паприка для аромату, суміш для котлет, ще додам окремо перець і трошки олії для змащування форми. Фарш буду перебивати в блендері, тому м'ясо нарізаю дрібними шматочками спочатку, щоб було легше перебивати. І точно так же потім дрібними шматками поріжу овочі і все це змішаємо. І так у нас вже все порізано. Починаємо перебивати фарш. Вкладаємо м'ясо в чашу, включаємо блендер і поки ми все не переб'ємо. М'ясо у нас вже перебилось. Тепер черга за овочами. Додаємо овочі і будемо потім вимішувати вже фарш остаточно в мисці. Так, овочі теж ми перемололи. Виходить ось така консистенція. По запаху нагадує чимось свіжу аджику. Додаємо це в фарш і будемо вимішувати. Все перемішаємо. Додаємо також зразу наші спеції. Перчик обов'язково. І гарно перемішуємо. Хто чим, я вимішую руками. Гарно перемішати і дати фаршу постояти хвилин 10, щоб він настоявся, вібрав в себе смак овочів. А поки він буде настоюватись, ми включимо розігріватись духовку. Духовка вже розігрілась до 180 градусів. Змазуємо форму олією.
Перекладаємо наш фарш. Розрівнюємо рівномірно по всій формі. Накриваємо кришкою і ставимо запікатись хвилин на 40-50. Ну, вже майже зготувалась страва. Зараз я зніму кришку, поставлю на конвекцію ще хвилин 10, щоб зарум'янилась і було гарнішим на вигляд. Ну що ж, наша страва готова. Можна порізати порційно, або дуже добре нарізається шматками, як на бутерброд. Тому пробуйте, готуйте. Смачного!